У Полтавському центрі первинної медико-санітарної допомоги номер три близько двох тижнів видають міжнародні свідоцтва про вакцинацію. Такий документ отримала і Наталія Чапенко.
Отпускная пора.
Пора відпусток, літо почалося і хочеться поїхати кудись у туристичну поїздку. Без вакцинації, ви ж знаєте, це все проблематично. Я прийшла на ревакцинацію, мені подзвонили, сказали, о котрій прийти, до якого кабінету, мені зробили повторну вакцину. Я принесла закордонний паспорт і мені видали ось цей документ – міжнародне свідоцтво.
Свідоцтво.
Отримати свідоцтво можна у сімейного лікаря. Арина Кириченко щодня видає близько п'яти таких документів.
Для цих сертифікатів актуальні вакцини AstraZeneca або Covishield, Pfizer і CoronaVac. Пацієнт звертається до нас з проханням надати йому такий сертифікат. Він повинен мати при собі закордонний паспорт. Ця довідка потрібна для того, щоб виїхати за кордон.
У свідоцтві вказують серію та номер закордонного паспорта, дату вакцинації, серію та номер препарату, яким щеплювали людину. Діє він протягом року.
Зараз туристи можуть літати в країни такі більш туристичні, це як Єгипет, Туреччина, Албанія, Чорногорія, Хорватія, Домінікана, Мальдіви, Танзанія. Для цих країн потрібно тільки здати П Л Р-тест за сімдесят дві години до вильоту або здати тест на антиген за сорок вісім годин до вильоту. Зараз лікарі ті довідки, які видають, коли людина пройшла вакцинацію, вони не впливають на виліт за кордон. Все одно туристу потрібно буде здавати тест.
За словами Юлії Скиби, із таким свідоцтвом не можна відвідати і європейські країни.
Потрібні будуть паспорти вакцинації для країн Є С. Зараз в Україні ще тільки з першого липня планують видавати паспорти, але ще ведуться перемовини, на яких умовах та які вакцини будуть підходити для країн Є С.
Нагадаємо, вакцинувати жителів Полтавщини від коронавірусу почали від двадцять п'ятого лютого. Дарина Литвак, Павло Лопатюк. Новини на Суспільному. Полтава.